В елітарному українському футбольному дивізіоні. І Карпати, і Інгулець ми побачимо в У П Л вже в наступному сезоні, але перед цим треба дати відповідь на запитання, хто із тих команд сильніших. Що багато помиляються при контролі м'яча обидві команди. Ну, можливо, дається ознаки стартових хвилювання. Подача з правого флангу, удар по воротах. Небезпечно. Це вже загострення. І це перший момент на вістрі опиняється Володимир Білоцерковець. До речі, це один футболіст у складі Інгульця, який не виходив у стартовому складі на матч попереднього туру. Ну, відзначимо, що Ярослав Богунов, основний атакувальний футболіст Інгульця, не може взяти участь в цьому матчі через дискваліфікацію. вісімнадцятий поєдинок проводить Максим Чех. За статистикою не вражає, але, в принципі, для футболіста його амплуа забиті м'ячі, результативні передачі – це не основний доробок. Зараз Інгулець в атаці лівим флангом. Білоцерковець виконує кросову подачу із лівого флангу і м'яч у воротах! Сітало відкриває рахунок на дев'ятій хвилині цього матчу. Ударний, досвідчений бомбардир Інгульця реалізовує цей момент, який приходить до нього з лівого флангу. одинадцятий м'яч для Сітала в цьому сезоні, тридцять чотири роки. І ще раз Інгулець забиває швидкий м'яч вже на дев'ятій хвилині цього протистояння. Не чіпав, ось, до речі, цю передачу П'ятов і правильно зробив. Білоцерковець виконує цю подачу і, зачепивши м'яч, ось в цій ситуації, зверніть увагу, віддає передачу на партнера Валерій Сад ціною власного ушкодження. Ну і ось ця заміна, так не помилився я, коли сказав, що Ілля Гаджук вийде на футбольне поле на дев'ятнадцятій хвилині, саме він замість травмованого Валерія Сада. Ну, Сад вже долучився до, власне, з того першого голу, але, звісно, більшою кількістю хвилин хотів би він долучитися до цього матчу, ну, але вже є. Як є небезпечний момент зараз у Карпат приходить зі стандарту. Невес, якщо я не помиляюсь, зараз головою пробиває під поперечку. Хороший момент, хороша награна комбінація, хороша награна подача. Саків лівою ногою. І ще одна подача, і ще один момент, і це гол! Карпати зрівнюють рахунок на двадцятій хвилині цього матчу. І пам'ятаєте, нещодавно я говорив про те, що у Чеха жодного забитого м'яча у цьому сезоні. А от вже ні. Чех забиває свій прем'єрний м'яч, двадцятип'ятирічний центральний півзахисник Карпат зрівнює рахунок. Два поспіль класно розіграних кутових. І Невес міг забивати, там виручив Паламарчук. Хороший момент, хороший сейв, але тут вже гол.
Скидка. Дістався полегенько до м'яча. Трошки вертикалізувався футбол після паузи ось цієї, пов'язаної з повітряною тривогою, як у однієї, так і іншої команди. Ну, зазвичай треба трохи часу, аби так прийти, відчути знову цей тонус у м'язах, удар по воротах. Зараз побачили ми, це Ян Костенко, якщо я не помиляюся, там його завдавав. Футболіст Інгульця удар заблокував, і два гравці зараз потребують медичної допомоги. Про стадіону Петровому теж варто буде сказати. Давайте після цієї атаки Інгульця, мабуть. Непогано, непогано зараз Олександр П'ятов зіграв, виконує подачу до штрафного майданчика, удар по воротах, Сітало пробиває, і Андрій Кожухар рятує свою команду. Тут далі порушення правил вже проти голкіпера Карпат від Геджука, і тут офсайд насправді ще було зафіксовано, я так розумію, що у фазі добивання, ось вже другий темп цієї атаки, коли там Геджук опинився у чужому штрафному майданчику на вістрі атаки. Знову, до речі, дуже схожий момент на епізод із забитим м'ячем. В принципі, ледве не момент близнюк. Ні, ну Сітало тут, безумовно, не перебував в офсайді, ну а в цьому епізоді так, Геджук в момент удару Артема Сітала вже перебував у положенні поза грою. Андрій Кожухар свою команду в цьому епізоді по-справжньому рятує. Кольцо в його стилі передача вперед, непогана скидка і що? Рішення рефері, немає пенальті в цьому епізоді. Футболісти Інгульця трошки інакше на цей епізод дивляться. Я б сказав, що недостатньо, як прийнято зараз говорити, ступінь контакту. Тому так, мабуть, це все ж таки не пенальті. Ну, а скидка Сітала – це те, що привертає увагу в цьому епізоді. Ось він, класичний Артем Сітало. Він так грає, отримує цю довжелезну передачу, і це вже інший момент, це вже що було по тому, це найсвіжіший епізод, найсвіжіша атака Інгульця. Шершень. Розвертається зараз Кольцов, непогано прикриває Сіталу м'яч корпусом, ну і тут боротьба, і в цій боротьбі вже фактично у партері Бабогло перший. А це може бути цікаво. Джаред Хаса із м'ячем, він на лівому фланзі атакує простір, він вже у штрафному майданчику, низом передача. Шершень зупиняє. Чому Карпати вели із рахунком три нуль, ну просто шикарні перші тридцять хвилин видали львів'яни, але потім лівий берег зміг матч вирівняти. І зараз момент у Інгульця приходить із флангу, подача в напрямку Артема Сітала. Які проблемні позиції у Інгульця є з прицілом на прем'єр-лігу? Ну, відверто скажемо, немає рівноцінної заміни Артему Сіталу. Давайте будемо називати речі своїми іменами. За ним, ну, можна пошукати там футболістів молодих, футболістів, які можуть змінити позицію. Ну, там Майкл Гопей, африканський футболіст, який на контракті перебуває, може приїхати зараз. Яка ж втрата у Інгульця? І отримує передачу Хаса, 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 Хаса пробиває! І удар заблоковано.
Менша кількість постачання м'яча до нього. Мало загострюючих дій від двадцять другого номера. Кольцов непогано, Панасенко. І віддає передачу. Хороша скидка. Яка ж паніка зараз у штрафному майданчику львівської команди. Відзахищалися зрештою, але тут неузгодженість дій і тут смаженим запахло в цьому епізоді. Тут, здається, і кожухари з захисниками трошки не розібралися, хто що має робити. Намагається Інгулець підняти інтенсивність, вімкнути чергову передачу у своїх можливостей. Цього разу передача п'ятої від Козиренка не проходить, а зараз класне рішення, солідне рішення від Іллі Гаджука, технічне рішення. І все це завершується ушкодженням. По одному забитому м'ячу, принаймні станом на цю хвилину, команди забили, ну і ще чотири хвилини компенсовано. Олегом Комутом ще не все завершено. Ще Інгулець пошукає щастя біля чужих воріт. Непогано. Малиш! Тонке рішення. Невже буде удар по воротах? Сергій Панасенко забиває два один. Інгулець забиває дуже важливий для себе м'яч. І що? Чи не зарано святкує чемпіонство? Ще ж три хвилини компенсовані грати. Інгулець перевертає ось цей фінальний матч. Сергій Панасенко забиває другий гол Інгульця в цьому поєдинку. І станом на зараз саме команда із Петрового виходить на перше місце у першій лізі. Карпати опускаються на другу позицію. Цим моментом я б, знаєте кого, я б Малиша відзначив. Зверніть увагу, як він віддав цю передачу. Не впевнений, що це свідома там передача була. Ще є дві хвилини для того, аби понестися вперед і намагатися рятувати чемпіонство, намагатися рятувати цей, зокрема, поєдинок. Про прокляття останніх хвилин пишуть вболівальники Карпат у чаті. Ну і що, звучить фінальний свисток. Інгулець стає переможцем першої ліги. Владислав Лупашко приводить свою команду до чемпіонського титула. Золото першого дивізіону. Воно для команди «Інгулець», для Олександра Поворознюка, який, здається, вже роздає інтерв'ю, ділиться емоціями. Ну і компліменти команді Владиславу Лупашку. Він проробив дуже хорошу, дуже якісну роботу в цьому сезоні. Ми констатуємо той факт, що, власне кажучи, сьогодні Інгулець здобуває перемогу із рахунком два один. Не просто здобуває, вириває перемогу із рахунком два один над Карпатами. Інгулець знову стає клубом У П Л, так само, як і Карпати, але якщо для Інгульця ось це підвищення зі смаком шампанського, яке зараз бризками летить над стадіоном Інгулець у Петровому, то для львівського колективу це безсумнівно підвищення із трошки змазаним смаком, зважаючи на те, що ось в цьому матчі команда поступається.